Це наш перший фестиваль української культури, але вже сьогодні я розумію, що це не останній фестиваль, тому що до нас прийшло дуже багато людей, усі щасливі. У нас є фудкорт, арт-зона, у нас е, бере участь багато художників та також незвичні учасники, як тату-майстер, е, як е, школа арифметики для дітей, та також в нас вперше беруть участь львівські наливки, котрі відкрили свій перший заклад у Празі. А, так, я сподіваюся, що усі знайдуть наші контакти та приєднаються до нас на нашому наступному фестивалі, і усю інформацію про наші наступні події ми будемо актуалізувати на наших сторінках. В нас присутні французи сьогодні, в нас присутні американці, а вже ж багато зацікавлених людей з Чехії, тому що ну, ми усі живемо, живемо десь бік-обік, та чехам також цікаво дізнатися більше о нашій культурі, о наших митцях, спробувати нашу їжу. Та я сподіваюся, цей захід зміг якось, ну, нас спів'єднати, українців та чехів. Сьогодні Cross Club збирає на напрямок вантажа гуманітарного.
My jsme jako po obědě, děkujeme.
Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш? Грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна Журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.
Це буде, а це не буде.
У гніздечку соколята. О Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простор юнацької мети. В руках моїх така велика сила.